Привіт! Ви на каналі Принцеса та друзі. Сьогодні ми будемо грати з закритими очима.
І так, Даня грає першим. Починай.
Соня,
Очі закриті. Я перевіряла. <laughs> Я серйозно перевіряю.
не бойся, мам, я тебе помогу.
Я все бачу. Так.
У меня все болит.
Очі в Дані, правда, закриті.
Ну-ка снимем халатик и посмотрим, что там у тебя.
Тепер граю я.
Ну,
Даня дійшов до 720. Хто запам'ятав? Даня, ти знаєш, як знімати?
Да.
Окей.
Да ты вся в прыщиках.
Давай я буду тримати тобі. І не просто вставляти пальцями.
Мамочка, что будем делать в целом?
Так, Даня, тримай.
Зараз почекай. Я сам.
Сейчас я подниму
Ну, добре. Тільки так, щоб було видно всю ігру.
Ого, Соня высокая температура.
Заповім.
Посмотрим.
Дай закриті очі.
А чем заболел?
Я дійшла до 174. Даня, до скількох дійшов?
Это Лиза.
До 170, так?
Болеет ветрянкой.
Да.
Ой, до 175.
Болеет детки.
Я не до 170 ти дійшов.
Так.
Я пам'ятаю.
Ого!
Вот такі от результати в нас.
Ніка плаче, але ми ще раз беремо зараз.
Давайте зараз ще раз.
Так.
Нет, Лиза, ты не болела.
Тепер Даня перша. І так, Даня почав грати.
Итак, надо Соне.
Він назбирав уже 20. Багато назбирав, коротше.
Я боюсь.
Що для мене таке погане ощущення.
Не плачь, Соня.
Але Даня 828. Запам'ятали? Тепер я. Даня, я сама буду знімати, я буду тримати руку.
Зараз я буду. Ну, дивимося, книга. Я пов'язую закриті очі. Закривай мене, я пов'язую.
Я же говорила Соне, что не будет больно. Ну да, я больше испугалась.
Менше. 285.
Ігра закінчилася, як ви бачите, от 285 очків.
Ничего не почувствовала.
Тобто я програла. Так, наша наступна гра.
Друга частина. Це вже.
Це на друга частина, Даня. Це наша наступна гра. Riot Rally. Даня грає і починає. Я йому закриваю очки. Починаю. Зараз тобі, я почекаю, зараз тобі включу. Вот, нова гра.
Зараз я збільшу скорість.
Починай.
Я зараз дивлюсь.
Ні, тепер дивіться бути закритим очі постійно.
А коли все розкажеш?
Да.
Щоб я не погладила.
А, Даня.
Все? Я програв?
Ні. Все, Даня, ти програв. Game over. Так, давайте подивимось, скільки заработав Даня балів. Далі. І так, рахунок у грі 729.
От, та я знімаю.
І так, Даня, ти знаєш, як знімати, дивись, щоб все було видно хорошо.
Закрий очі сама.
Так, почекай, Даня, почекай. Так, нова. Скажеш, коли я програю, добре?
Угу.
Так, знімай так, щоб всю ігру було видно, а не тільки там, де я їду.
А ти нас бачиш.
Просто я відчуваю так. Тому що останній раз, коли ти знімався весь час, не було видно нічого.
Все програла.
Все?
Да?
Так, я пам'ятаю, в Дані було 729.
Да. А в тебе, Ніка?
В мене 823.
Ніка молодець.
Я виграла в цьому, до речі.
Я зараз включу наступну ігру.
Так, Даня, наступна гра у нас. Даня, не треба було нажимати на червону кнопку.
Нічого.
От, наступна гра у нас Bounce.
Я перший.
Даня починає. Нова гра. Даня, не нова гра, не продовжити.
Хай буде.
Ні. Так, я випробувала, нова гра. Даня, починай. Я закривати очі. Тому що я вже впевнена в тому, що ти не вмієш їх закривати. Все, Даня, ти програв.
Віка, я вже бачив. Я дивився. Але потім я той дивився. Я дивився.
І так, тепер граю я. Даня, знімай.
Якось ти собаці.
Просто я граю по своїй улюбленій техніці.
Програла.
Угу. Добре.
Не дивимося.
В цьому рівні перемогла, скоріше всього, я. Даня, до куди я дійшла?
Я дійшов там, де стрибач, а Вероніка дійшла там, де вже були пауки. То вона дійшла далі мене.
Угу.
А тепер наступна ігра «Змійка». Я перший.
І так, ця ігра найінтригуюча. Зараз я налаштую нам скорість. Так, рівень. У нас буде супер скоросна змійка. Далі тип гри.